Вітаю! На уроці української мови будемо вчитися змінювати дієслова за часами. Відгадай ребус. Летять, летітимуть, прилетіли. В зошиті записуємо число, класна робота, все навколо зеленіє, річка ллється і шумить. Прочитай слова і порівняй їх. Міркували, міркуємо, будемо міркувати. Що означає дієслово? А коли відбувається дія? На яке питання відповідає дієслово? До якої часової форми належить кожне дієслово? Досліди, як змінюються дієслова за часами. Теперішній час. Що роблю? Що робиш? Що робить? Що роблять? Лечу, летиш, летить, летять. Минулий час. Що робив, що робила, що робило, що робили. Що зробив, що зробила, що зробило, що зробили. Летів, летіла, летіло, летіли. Полетів, полетіла, полетіло, полетіли. Майбутній час. Що буду робити? Що робитиму? Що будеш робити? Що робитимеш? Що будете робити? Що робитимете? Що будуть робити? Що робитимуть? Буду летіти, буду писати, летітиму. Будеш летіти, летітимеш. Будете летіти, летітимете. Будуть летіти, летітимуть. Прочитай вірш Олександра Олеся. Скоро сонечко пригріє, потечуть струмки, темний гай зазеленіє, зацвітуть квітки. Випиши дієслова і визнач їхній час. А потім добери до виписаних дієслів форми минулого часу. Запиши їх за зразком. Пригріє, пригріло.
Прочитай уривок із тексту. Назви дієслова, ужиті в тексті. Визнач їхній час. Одного сонячного ранку до клена доторкнулося щось тепле і лагідне. То пролетів весняний вітер. Він приніс на своїх крилах теплу весну. Прокинувся клен, розправив плечі і заквітував зеленими квітами, бо прийшла красуня весна. Випиши їх з тексту дієслова минулого часу у стовпчик. Добери до них форму майбутнього часу. Прочитай текст. Розкажи про картини природи, які ти уявив або уявила. Весна розсипає навкруги свої чари. Сади одягають біло-рожеве вбрання, землю встелює квітами. Простягають вони свої пелюстки до сонечка, зустрічають новий день. Доведи, що всі дієслова в тексті вжито в теперішньому часі. Запиши всі часові форми до кожного дієслова. Прочитай перший рядок дієслів. Допиши пропущені часові форми дієслів. Дивився, дивиться, дивитиметься. Бачила, бачить, побачить. Слухав, слухає, буде слухати. Чули, чують, почують. Прокидалися, прокидаються, прокинуться. Зміни дієслово радіти за часами. Запиши утворені часові форми дієслова. Зошит з друкованою основою, п'ятдесят п'ята сторінка, друга вправа. Прочитай текст міркування. Знайди в ньому твердження і доказ. Який висновок можна зробити? Придумай, як завершити текст. Допиши кінцівку тексту. Присутність у лісі мурашок – запорука його здоров'я. За день гніздо мурашок знищує до ста тисяч шкідників. До того ж, ці трудівники розносять насіння трав і квітів. Риючи підземні ходи, вони зрихляють ґрунт, перемішують його, збагачують органічними добривами, відкривають доступ повітря до коренів. Підкресли в тексті дієслова теперішнього часу. Усно добери до них форми минулого і майбутнього часу. Вдома склади і запиши три речення, використовуючи дієслово «милуватися» в різних часових формах. Одинадцята вправа, сто п'ятдесят третя сторінка. Дякую за увагу. До зустрічі!